Hola, amigos! Ну що ж, вітаю вас на маленькому, зате дуже корисному уроці про слова, яких не знайти у підручниках. Таких слів є доволі багато, тому що дуже часто підручники не навчають нас тієї іспанської, якою розмовляють саме носії мови в щоденних повсякденних ситуаціях. Тож давайте сьогодні ми розглянемо десять слів, які точно можуть стати нам у пригоді. Найцікавішу конструкцію залишила на десерт. Вона є під номером десять. Номер один. Гафе – слово, яке може стати для багатьох відкриттям. Гафе – це людина, яку постійно переслідують якісь невдачі. У неї щось ламається, у неї щось не виходить, у неї постійно якісь невдачі та неприємні ситуації. Або ж це може бути якийсь предмет, якась річ, яка, за нашими переконаннями, приносить нам невдачу. До прикладу, en la tienda estaban todas las tallas de mi vestido favorito, menos la mía. Soy gafe. У магазині були всі розміри моєї улюбленої сукні, окрім мого розміру. Soy gafe. Мені не щастить. Або ж no me voy a poner este sombrero porque me trae mala suerte. Es gafe. Я не одягатиму цього капелюха, тому що він приносить мені невдачу. Він є гафе. Номер два. Vende humos. Дослівно перекладається як людина, яка продає дим. Vender – продавати, humo – дим. Людина, яка продає дим, це шахрай. Тому саме так ми можемо сказати нативно слово estafador – шахрай або ж vendehumos. Номер три. Конструкція ser un chollo. Ser un chollo означає бути дуже дешевим, бути знахідкою, тобто щось, що могло бути дорогим, або ж ми очікували, що це буде дорого, а потім ми знайшли цю річ, цей продукт тощо за доволі хорошою ціною. До прикладу, encontré muchos chollos en Black Friday. До речі, я вже говорю іспанською, це Black Friday, вони читають все, як пишеться. Іспанці читають це трошки в іншому стилі, тобто читають все, як пишеться, так і читається. Так? Також така цікавинка для вашої замітки. І приклад номер два. Esta casa es un chollo. Me costó tan solo cincuenta mil euros. Цей будинок є дуже дешевим, це просто знахідка. Вона мені, casa, цей будинок коштував мені п'ятдесят тисяч євро. Дуже дешево, до прикладу. Ser lo más. Ser lo más означає бути супер, бути найкращим, бути най-най-най. Ця конструкція вживається найчастіше у неформальних ситуаціях, але є дуже популярною. Soy lo más en el fútbol. Я найкращий у футболі. Номер п'ять. Ser muy chungo означає ser muy complicado – бути дуже важким, бути дуже складним.
До прикладу, Este examen es muy chungo. Цей іспит є дуже складним. Номер шість. Ser un rollo. Бути рулоном. А даний вираз означає бути а, нецікавим, бути нудним. Тобто, якщо нам щось нецікаво робити, вивчати, якось проводити час і так далі. До прикладу, las matemáticas son un rollo. Математика – це нудно і нецікаво. Ну, принаймні для мене. Номер сім. Ser cutre. Cutre означає некрасивий, а, недоглянутий, старомодний і так далі. Йдеться про якісь речі. Це може бути одяг, але найчастіше йдеться про якесь приміщення. До прикладу, este bar es muy cutre. Цей бар некрасивий, недоглянутий або ж старомодний. Тобто, наприклад, нам він не дуже подобається з вигляду, тому найчастіше, коли ми описуємо якесь приміщення і воно нам не подобається, ми можемо скористатися ось такою конструкцією. Номер вісім. Estar forrado. Estar forrado означає бути дуже багатим. До прикладу, a Pablo le ha tocado la lotería. Ahora está forrado. Пабло торкнулася лотерея, дослівно іспанською, що він виграв лотерею, і зараз він є дуже-дуже багатим. Номер дев'ять. Estar chupado. Estar chupado означає бути дуже легким. Ми можемо скористатися знову ж таки попереднім прикладом про іспит і сказати, що este examen está chupado. Цей іспит є дуже легким. Es muy fácil. І номер десять, моя улюблена, це estar piripi. Estar piripi означає а, бути в такому легкому стані сп'яніння, тобто не estar borracho, коли йдеться про важке, важкий алкогольний стан, сп'яніння і так далі. Йдеться про такий стан, коли ми вже веселі, такі вже сміємося, жартуємо, нам весело і так далі. Ось це є estar piripi. Я впевнена, що у ваших підручниках таких слів немає. Тому, друзі, якщо було цікаво, залишайте ваш коментар, пишіть ваш фідбек, буду все обов'язково читати. І дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках іспанської мови. Hasta pronto!